Бойовики понад шістдесят разів обстріляли позиції українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Обійшлося без жертв. Шість солдатів отримали поранення. Гатили терористи з артилерійських систем, мінометів, градів та стрілецької зброї. Найскладніша ситуація на Луганщині. Там обстрілювали українські підрозділи поблизу ТЕС «Щастя», у станиці Луганській, Трьохізбенці, Кримському, ВІльховому. Лунали вибухи від артилерійських та мінометних снарядів і на Донеччині. Там гарячими точками були Красногорівка, Миколаївка, Піски, Авдіївка та Донецький аеропорт.
З метою знищення вогневих точок бойовиків сили антитерористичної операції виконали сорок сім вогневих задач. Спроба бойовиків пошкодити один з комунікаційних об'єктів, що знаходиться на підконтрольній нам території, виявилась марною. Штурм диверсійно-розвідувальної групи противника відбито. Втрат серед українських військових в цьому бою немає.
Кожен другий українець хоче в НАТО, а кожен третій – до Є С. Такі дані соціологічного опитування групи «Рейтинг». шістдесят чотири відсотки респондентів підтримують європейське майбутнє України. Прихильниками ж Митного союзу є лише сімнадцять відсотків. Окрім того, якби сьогодні проводився референдум про вступ України до НАТО, то більше половини опитаних проголосували б за, проти двадцять п'ять. Ще чверть своє ставлення не сформували. Опитування проводилось у першій половині листопада серед двох тисяч респондентів.